Шановні друзі, маю на продаж гарну двохкімнатну квартиру в житловому комплексі Grand Village. Квартира знаходиться на четвертому поверсі з шести. Будинок на етапі здачі. Оце є вхід в квартиру. Це є такий коридорчик. Є місце під шафу купе. По ліву сторону маємо великий гарний санвузол з такою нішею. Далі кухня. Площею 8 квадратних метрів. Є ще одна кімната. Оцю перегородку можна забрати і зробити велику кухню-студію. Площа квартири 64 квадратних метра. Далі маємо другий санвузол. І маємо ось таку велику, гарну вітальню. Можна перегородити, зробити дві кімнати, гардеробну велику, все, що хочете. Повністю на цілу стіну йдуть панорамні вікна. Ось такий вигляд з вікон. Здача буде лютий місяць 23-го року. Кого цікавить дана квартира, будь ласка, звертайтеся. Квартира світла, простора, в квартирі індивідуальне газове опалення, котли вже встановлені, все повністю. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь. Площа квартири 64 квадратних метри.